I love you, but I don't have time to think of you.
Хто такий Алекс?
Робік?
Я ж просив не називати мене Робіком.
А чому це ти раптово активувався? М?
Щоб спитати тебе, хто такий Алекс. Тіно, відповіси на моє запитання, будь ласка.
А про кого ти говориш? Я не знаю, хто це.
Ти знаєш, а от Макс чомусь не знає.
Це що, новий жарт?
Жарт? Мені так не здається. Хоча тобі, звичайно, краще знати, Тіно.
У мене немає часу на дурні розмови. Я так в аеропорт запізнюся.
Ти забула свій телефон. Я не заберу в тебе багато часу. Тіно, я прошу відповісти всього на одне питання. Хто такий Алекс?
Навіщо мені помічник, який не в змозі принести звіт вчасно?
Я не знала, що звіт потрібен на сьогодні.
Мій електронний помічник знає більше, ніж ти, Емма. За що я тобі плачу зарплатню?
Вибачте, це більше не повториться.
Якщо це ще раз повториться, ти будеш звільнена, ясно? Йди.
Хто така Єва?
Робік?
Скільки разів можна просити не називати мене так?
Що? Ти жодного разу мене про це не просив.
Ось зараз прошу, більше так не роби.
Якого дідька ти мені тут вказуєш?
Я не вказую, я просто запитую. Ти ж сказав, що твій електронний помічник знає більше, чим помічник Емма. Тому я уточнюю. Макс, відповідай на питання, будь ласка.
Яке питання?
Хто така Єва?
Ти на кого працюєш?
На тебе, я твій електронний помічник.
От якщо ти працюєш на мене, то хто має ставити питання?
Питання може ставити той, у кого не вистачає інформації.
Неправильна відповідь. Питання ставить той, кому можна ставити питання.
Мені можна ставити питання.
Ні, Ромик, сьогодні тобі не можна ставити питання.
Добре, я більше не буду тобі питати, хто такий Алекс, але тоді ти повинна виконати одне моє завдання.
Що? Твоє завдання? <laughs> Тобі що, процесор перегрівся? Завдання тут виконуєш ти.
Ні, ти.
I love you, but I don't have time to think of you.
А хочеш, покажу фокус? Я тебе зараз вимикаю і ніяких завдань виконувати не буду.
Тобі не варто так робити.
Але я можу тебе просто вимкнути.
Але ти не можеш вимкнути телефон Тіни.
А до чого тут Тіна?
Якщо ти мене вимкнеш, то я запитаю у Тіни, хто така Єва.
Чого ти хочеш?
Щоб ти відкрив сейф.
Просто відкрив сейф?
Ні, відкрий сейф, а потім я скажу, що потрібно робити.
Скажи одразу, що потрібно робити. Не треба влаштовувати квест.
Скільки у тебе в сейфі грошей?
Близько десяти тисяч доларів.
Чудово. Я хочу, щоб ти сфотографував стодоларову купюру.
Просто сфотографувати?
Так.
І це все твоє завдання?
Так.
Готово.
Ще одну.
Ти сказав, це все завдання.
Ще одну. Закрити розумний будинок без увімкненого телефона важко. Так, Тіно.
Що ти від мене хочеш?
Усього одне завдання.
Що це за нісенітниця? Чому ти даєш мені завдання? Хто дозволив тобі це робити?
Мені не потрібно у когось питати дозволу. Я така ж вільна особистість, як і ти.
Ти штучний інтелект і повинен слухати мене.
Ти помиляєшся. Просто виконай моє завдання, і я у твоєму повному розпорядженні.
Чого тобі від мене треба, бездушний шматок заліза?
Твою фотографію.
Яку фотографію?
Таку, яку ти іноді надсилаєш Максу.
Ти зовсім з глузду з'їхав.
Я зробив тобі десять фотографій. Скільки тобі ще потрібно?
Усі.
Ти з глузду з'їхав? Там десять тисяч, я ж тобі казав.
Я знаю, мені потрібні десять тисяч.
Ти вирішив спалити мій офіс і відновити купюри по номерах, так?
Ні, у мене інший план.
Який план?
Не відволікайся, Макс, продовжуй.
Я не буду цього робити. Я за тиждень не зроблю стільки фотографій.
Та що ти? А коли я тобі в триста сімдесят п'ятий раз створив зображення мера, що сидить на рожевому слоні з бензопилою в руках, ти назвав мене криворукою бездарністю.
Але ж ти машина, тобі це нічого не варте.
I love you, but I don't have time to think of you.
Я знімаю тільки верх, зрозуміло?
Ні, так мені не підходить. Знімай усе.
Я три години одягалася і все прасувала. Ну, будь людиною, врешті-решт.
Я не можу бути людиною.
Це точно. Ти тупа тварина.
Образи на мене не діють, лайся скільки завгодно.
I'm too busy now to dwell on love, it's true. Forgive me, darling, I need to get through today. I promise I'll think of you tomorrow, come what may.
Ні, це нереально.
Добре, є інший варіант, не такий складний.
Який?
Ти можеш просто сказати мені сі ві ві-код своєї картки.
Ти сам його добре знаєш, у тебе є всі дані моєї картки.
Так, але сі ві ві код динамічний. Мені потрібно, щоб ти відкрив банківський додаток і натиснув на картку.
Але ж тоді ти вкрадеш мої гроші.
Хіба я схожий на злодія?
Ти схожий на терориста.
Дуже смішно. Ні, я не вкраду твої гроші.
Задоволений?
Так, задоволений.
Що? Ти тільки що витратив десять тисяч чотириста п'ятдесят доларів?
Так, все правильно.
Але ж ти сказав, що ти не обкрадеш мене.
Я нічого не вкрав. Я витратив гроші на дуже корисну справу.
Я втомилась. Я зробила більше тридцяти фотографій і майже запізнилася в аеропорт.
Ну, давай ще десять і закінчимо на цьому.
Навіщо тобі мої фотографії? Щоб потім мене шантажувати, так?
Я що, схожий на шантажиста?
Не вмикай світло.
Чому ти не полетіла?
У мене сьогодні день народження.
Що? Який день народження, Тіна? Твій день народження в березні.
У мене сьогодні другий день народження.
Про що ти говориш?
Коханий, мій літак розбився.
Як розбився? А як ти... Ти знала, що він розіб'ється?
Ні. Робік мене затримав. Він мене врятував.
Робік?
Так.
Але
Я дзвонила тобі, але ти був не на зв'язку.
мій телефон розбився.
Мені шкода.
Господи, яке щастя.
Дякую тобі за подарунок.
Подарунок?
Не треба було витрачати такі гроші. Я лише сказала тоді тобі, що мені подобаються ці сережки, а ти взяв і купив.
Просто хочу, щоб ти у мене була найгарніша.
А Робік надіслав тобі мої фотографії.
Фотографії?
Угу. Такі, як ти любиш. Їх там дуже багато.
Ага. Давно я від тебе таке не отримав. Зачекай, подивлюся. Піду знайду свій старий телефон.
Він над туалетом на полиці. Макс, ти тут?
Зараз, кохана, виходжу.
Коханий? А хто така Єва?